Добрий день, можна питання? А що це таке, вгадаєте? Якщо підписані на сторінку Веломотор в Тіктоці, подаруємо.
<laughs> Ну, задня ця ступиця велосипеда. Да?
Веломотор. Це веломотор.
Ну, так вело, да, задні.
Веломотор, да.
Підписані на Веломотор?
Ні.
Не підписані. Підписуйтеся в Тіктоці, в Інстаграмі.
Та не.
А по чому у вас гарбузи?
20 гривень кіло.
О, кіло? А це який сорт? Гармошка, ось ця гітара чи ромашка?
Оце ось ромашка. Оце балабайка.
Балабайка, це такі інтересні.
Да. Ну, гітара,
А, ага.
а це, кажуть, лодочка чи як.
Ага. А це кінза у вас, кроп, да?
Ну, дуже.
Це ви самі вирощуєте?
Кінза, окроп.
Самі вирощуєте, да?
Да.
Які ви молодці. Чи бабуся вас вирощує, чи ви самі?
І бабуся, і я.
Да? Да.
15 гривень.
15 гривень пучок. Я куплю зелень, бо мені треба додому зелень.